Працівниками 3-го територіального управління Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України було отримано інформацію про те, що громадянин організував на території міста незаконну лабораторію по виготовленню амфетаміна. В ході перевірки цієї інформації зазначеного громадянина було затримано і при огляді його помешкання, де він проживав, було вилучено лабораторне обладнання, виготовлену продукцію, амфетамін, яку він виготовляв там по місцю свого проживання, а також, як називається, сирець, з якого виготовлявся цей амфетамін, тобто прекурсори, на основі яких виготовляють амфетамін. Людина проживає вже тривалий час тут, він сам є уроженцем міста Луганська, приїхав в зв'язку з подіями на Сході, приїхав сюди. Збувалися наркотичні засоби на території міста Луцька, так і області.
Чия то сумка?
Моя.
Ваша сумка, так?
Да.
Поясніть, будь ласка, що це за речі в даній сумці?
Ну, стеклянные там, колбы всякие.
Покажіть, будь ласка, вийміть по черзі. Це ваша річ, скажіть, будь ласка.
Да.
Скажіть, будь ласка, що це, звідки ви взяли цю річ? Для чого?
Ну, я не знаю, як вона називається.
Не, ложи на землю.
Не, ну я, ну, короче, да, для каких-то целей там изготовления наркотиков.
Хорошо, це ваша річ. Також, так?
Ну да.
Це що в нас? Що тут? Іголка.
Це для чого?
Ну, колба. Ну, для тоже.
То що у нас? Шприц.
Це ваша річ?
Ну, да.
Скажіть, будь ласка, для чого це призначено? Воно вам.
Для чего это вещество?
Ну, с него делают наркотик.
Какой?
Ну, амфетамин вроде бы.
Це ви замовляли десь?